Зацініть панель виклику від компанії Ezviz. Хто не знає, це Hikvision на мінімалках, це зовнішня панель, це взагалі комплект іде. Дуже все якісно зроблено. Тут такий ущільнювач, тут ущільнювач. два мегапікселя, так?
Угу. Три.
Є ще три, а, три мегапікселя, два ка роздільна здатність. два ка. Кут, кут огляду сто шістдесят два градуси.
Сто ши- Тобто класний кут.
Кут огляду, дивіться, щитує. От кнопка виклику така прикольна, дуже гарно виглядає. І оцей комплект виходить по ціні майже аналогу домофона, ну хорошого аналогу домофона. Тобто, повторюся, щитувач карток, тобто можна зайти через щитав карточку, брелочки йдуть в комплекті, кнопка виклику, дивіться, який стильний дизайн і гарно виглядає. Да, якість. Це сьогодні Олег Олександрович буде робити. Ну і тут сімидюймовий моніторчик. І ось такий монітор. Блін, це дуже гарно, слухай.
Монітор дозволяє інтерком, дозволяє ще одну панель виклику.
Класно. Покажи назад.
Ну, дві панелі виклику і один моніторчик.
Класно. В комплекті йде ще три ключика, так?
Да. Причому можна поставити на, на провода аналогового домофону. Оце саме головне.
І віддалений доступ через додаток Ezviz, там монтажне кріплення. Хто шукає собі чудове рішення для домофону. І можна модернізувати ваш старий аналоговий, бо тут для під'єднання потрібно що? Тільки два провода. Два проводочка, тобто з'єднуєте двома проводами.
Два провода.
Далі монітор конектиться до... Да? Монітор чи Монітор конектиться по Wi-Fi, і ви навіть будете мати віддалений доступ.
Монітор.
Тобто супер рішення.